Подарунковий консенсус між чоловіками і жінками майже досягнуто. Бажання прекрасної статі практично збіглися із зусиллями сильної. Принаймні про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Які презенти очікували київські жінки на 8 березня, дізнавалась Юлія Подшивалова.
Подарунок, що не коштує ані копійки, утім стане до душі кожній жінці, незалежно від віку. Звісно, це теплі слова. На Майдані Незалежності всі охочі свої побажання висловлювали в спеціальній книзі.
Веселья, удачи, всего того, чего они себе желают, и умноженное на миллион.
Та окрім слів, жінки отримували й інші підтвердження теплих почуттів. Найбажаніші подарунки до 8 березня, стверджують соціологи, прикраси, парфуми або ж романтична вечеря. Перші, звісно ж, посідають невід'ємні атрибути весняного свята.
Утром поздравил жену, подарил ей букет цветов хороший, приятные слова сказал, пожелал самого наилучшего.
Щоправда, і у жінок, і у чоловіків є власний антирейтинг святкових презентів.
Испорченное настроение, наверное. Вот это неудачный подарок.
Многие, допустим, не любят нижнее белье, особенно таких, скажем, нестандартных форм. Книги тоже. Это такой своеобразный подарок, то есть зависимо от вкуса человека.
Мне кажется, каждый подарок приятный. Ну, если это, конечно, не кусок земли или камень, или уголь. Уголь нельзя дарить девочкам.
Аби подарунок не став неприємним сюрпризом, дехто завчасно домовляється, яким саме він буде.
Якщо це дуже близька людина, то, мабуть, правильно, раціонально.
Телефон мобильный.
Він вгодив вашим бажанням?
Ну, конечно, это запланированный был подарок. Я знала, что я получу.
Та все ж таки єдині жінки, чоловікам не завжди вистачає фантазії на те, аби дійсно здивувати кохану оригінальним подарунком. Тож на майбутнє натякають, які презенти їм точно запам'ятались на все життя.
Возможность разрисовать в граффити какую-нибудь крышу. Вот. Чтобы еще поездку бы куда-нибудь в интересное место.
Живого пингвина.
А деякі представниці прекрасної статі кажуть, що 8 березня чи не єдиний день у році, коли про них згадують чоловіки. Виправдовуються за сильну стать психологи.
Я думаю, что также иногда хорошо, когда этот день выделен, особенно для мужчин, потому что иногда мужчины теряются, и какое-нибудь напоминание в виде такого яркого числа с некоторым требованием, оно тоже важно.
Та водночас із цим знавці людських душ зазначають, аби зробити приємне саме улюбленій жінці, не потрібна особлива дата в календарі. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».